Якщо надумаєте десь колись мандрувати по Європі, зараз вам розкажу за отелі, на що ви можете попасти і типу, як уникнути проблем. В даному випадку за Британію це взагалі окрема історія. Тут це взагалі окремий світ. Значить, спершу показую номер. Дивіться, ну, в принципі, симпатично. Це така студійка. Туди-сюди, там приготовити щось може, тут, я розумію, якісь холодильник. Ну, коротше, це не так важливо. Дуже високі стелі. В багатьох готелях в Європі і взагалі в Британії стоїть такі обігрівачі. Поняли? Тобто в них немає центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру. А що це значить? Показую. Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві, зараз я покажу, наприклад, там 2 години, да, чи 3 години. В чому проблема? Ви лягаєте спати, наче тепло, потім прокидаєтеся, на автотаймера нема, холодно, капець. Типу. Тобто ця проблема, ну, європейцям нормально, бо вони в цьому народились, поняли? Тобто вони звикли, що у них постійно холодно. Ми то звикли в трусах ходити вдома. Ну так, по-чесному. Тут просто жесть. Потім, тут дуже велика преступність в Британії, просто нереальна. Їх замовчують і так далі, і не все це висвітлюють, але перед тим, наприклад, як я заселявся в ці апартаменти, хоча вони дуже, дуже гарні, дивіться, все тут дуже цивільно так виглядає. А все, вимкнулось, дивіться. Тут ну, так цивільненько, все дуже гарно. Вас не пустять і вам не скинуть точну адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажетесь. Якщо на вас не глянуть, ви нормальні чи не нормальні. Блін, ну гарно, да?